Привіт, хлопчики та дівчатка! Давайте нагадаємо, яка зараз у нас пора року. Так, осінь. Осінь вступає з кожним днем в свої володіння і з кожним днем стає все холодніше і холодніше. А яка погода осінню? Осінню дощова, похмура, сира, вітряна погода. І за того, що стає з кожним днем все холодніше і холодніше, треба одягатися набагато тепліше. Так? Одягати теплий одяг, щоб не захворіти, щоб було <clears throat> тепло і комфортно. Ось давайте одягнемось на прогулянку і спочатку одягнемо хлопчика на прогулянку. Для цього потрібно одягнути світер, штани, носки, куртку, шапку, шарфик і кросівки. А дівчинку ми одягнемо на вулицю. Платтячко можна. Якщо не захоче платтячко, можна світерок, спідничку, колготки, пальто, шапку і черевички. А якщо буде дощова погода, то можна взути гумові чоботи. Ось одяглись ми на вулицю, а зараз, дітки, пропоную пограти в гру «Що зайве?». Подивіться, який одяг і що зайве. Так, взуття. Подивились на цю картинку. Так, сукня, головні убори. Так, чобітки зайві. Так, гарно, діти. А тепер давайте пограємо в гру «Закінчи речення». Я почну, а ви закінчуєте. Прокинувшись вранці, одяг необхідно що зробити? Так, одягнути. Якщо на одязі є гудзики, їх треба що зробити? Застібнути, так. Якщо на вашому взутті є шнурочки, то їх треба що зробити? Так, зав'язати. Готуючись до сну, одяг необхідно що зробити? Зняти. Якщо одяг забруднився, то необхідно його випрати. Якщо одяг є зім'ятий, то обов'язково його треба випрасувати. Якщо одяг подертий, то треба його зашити. Якщо відірвався гудзик, то треба його пришити.
Щоб довше одяг слугував, треба його, діти, берегти. Отже, тепер ви знаєте, діти, як треба доглядати за одягом, щоб він був довшим вам служив. Гарних осінніх прогулянок!